Усе прекрасне і світле народжується з маленької батьківщини. Батьківщиною Івана Сеньківського було село Великі Гаї. Є люди, покликані для того, щоб світити іншим. Іван виріс в багатій сільській родині за два кілометри від Тернополя. Одних вуликів у них було двісті п'ятдесят. Але що тоді означало багата сільська родина? Означало важку працю зі світанку до ночі і допомогу односельчанам, а не закордонні курорти і манікюри щотижня. Під час Першої світової війни найбільш страшні битви відбувалися на Західній Україні. І в цей час Іванко вирушив вчитися до Львова у семінарію. Мамі й татові. Мені в семінарії живеться добре і весело. Єдине, що бракує їжі. У нас тепер уже поземніло, почав падати сніг. Коли буде можна, то пришліть мені хліба. Переживши незгоди, Іван здає екзамени. Мало тоді хто здав ті екзамени, то вам не З Н О. Тоді викладали строгі вчителі, які не жалували молодих хлопців. Вже як священник Іван отримав парафію у селі Угерсько біля Стрия. А згодом став монахом Крехівського монастиря і отримав нове ім'я Яким. Вже як професора Якима Сеньківського запрошують до Лаврівського ліцею на Старосамбірщині. У Лаврові Яким складає вічні монаші обіти, стає ченцем Василіянином і вчителює.
Потім талановитого вчителя переводять до Львова, в монастир святого Онуфрія. Там він започатковує марійські дружини. Світла людина не може належати одному місту чи селу, а має належати всьому світові. Мандрівка отця Якима продовжується. Його призначено на служіння до монастиря Василіян у Дрогобичі, та Україну захопили більшовики. Працівники ен ка ве ес заборонили ходити до церкви. Настав час безбожної темряви, а в темряві найяскравіше видно Господнє світло. Миряни просили отця Якима сховатись, не правити службу Божу. Але він не здався. За це його арештували. Що коїлось в Дрогобицькій в'язниці, дітям краще не знати. Жахи там коїлися. Там і загинув отець Яким. Але його світло досі йде до нас у марійських дружинах, у його словах і діяннях. Папа Іван Павло Другий у Львові проголосив ієромонаха Якима Сеньківського блаженним священомучеником. Істинне світло пломеніє безгучно.